H2О. Таку назву має повість молодого автора, студента факультету журналістики Руслана Гуменюка, презентація якої відбулася у книгарні «Є». Як зазначає сам автор, ця книга для людей будь-якого віку.
Деякі люди могли би сказати: о, це таке відчуття, ніби ти маєш власну дитину, а насправді у мене це було просте відчуття, ніби я взяв якусь книгу, бо тому що вона вже від мене не залежить, вона вже собі своїм життям сама живе. Тобто я їй беру руку, вона каже, що ти хочеш з мене, чи ти мене в руки береш? Тобто вона вже, тобто це вже не моя, ну тобто якось ми вже відділяємося один від одного.
Не тільки для Руслана презентація книги була особливою, а й для її літературного редактора Адама Лозинського. Він вперше редагував книгу як професійний редактор.
Легко було працювати з самим автором. Тобто він погоджував абсолютно всі правки, йому дуже подобалися правки, він навіть казав, що не відчував, що щось відредаговано. І, до речі, це для редактора це найбільша подяка. Книжка трошки складна і для сприйняття, ну і, власне, для вичитування, тому що там є своєрідний авторський стиль.
Попри те, що автор молодий, всім гостям презентації крісел не вистачало. Від читань уривків з книги у слухачів була помітна усмішка, а у когось іронія та почервоніння на обличчі.
Та в палаці, а я голька вийшов подихати гірським свіженьким О2. Потім я просто присів біля моєї русалки і дивився на її гарне тіло, білесеньке обличчя.
Молодий письменник заперечує автобіографічність повісті, хоч каже, що вона щира. Питань від гостей презентації до автора було багато. Одні ділилися враженням від прочитаного, інші запитували про особисте.
Тяжко це читати книжку людини, яку ти знаєш. Просто, ну, там дуже багато абсурду, і ти просто дивуєшся, що ця людина... Ну, я Гуменюка, Руслана, я знаю як спокійну, рівноважну людину, і читаєш цю книжку і просто опиняєшся в шоці.
Музичним супроводом презентації книги був гурт «Sindy de Ville». Наприкінці вечора кожен охочий зміг сфотографуватися на пам'ять та взяти автограф у молодого письменника. Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, Franko TV.